Вечірка з забороненими речовинами, річниці коронації, тур Гаррі та Меган в Нігерію, а також два державних візити з тіарами та ще багато цікавого. Тож сідайте зручніше та ми почнемо. Ви на каналі Все про Royal і це королівські новини тижня. В понеділок, 6 травня, була перша річниця коронації, а також принцу Арчі, сину Гаррі та Меган, виповнилось 5 років. Звісно, новими фото вони нас не порадували, лише в мережі можна було знайти фото кульок, але і на тому дякую. Так само і з річницею король та з королевою вирішили, що нам достатньо було закадрових фото та відео з фільму про коронацію, тож ми поділилися лише старим відео, яке вони виставляли рік тому, вже після всієї коронації. Але дякую на тому, що взагалі згадали, що у вас річниця коронації та хоч так про неї згадали. Мені було б дуже цікаво побачити ще більше закадрових фото або відео. Ну це б дійсно, погодьтесь, було б дуже класно на це подивитись, поспостерігати, тому що це дійсно історія. А хто з вас дивився коронацію, які у вас були взагалі враження? Поділіться, будь ласка. Якщо ви захочете згадати той день, то ви можете перейти в мій телеграм-канал. Там я зібрала один великий пост з усіма постами, що я робила минулого року напередодні коронації, під час коронації та вже після коронації. Тож ви можете і почитати про певні традиції, а також можете згадати сам той день і подивитися відео, якими поділилися як веськи, так і король з королевою. Цього тижня нас дійсно порадувала Швеція та Данія, тому що там розпочався королівський тур нових короля та королеву Данії. Існує така традиція, що коли з'являється новий король та королева в скандинавських країнах, вони вирушають туром по своїм друзям, родичам і так далі, по іншим монархіям зі скандинавських країн. І ось першою країною, яку обрала Данія, це була Швеція. А король Фредерік та королева Мері приплили на своєму кораблі, і було насправді дуже незвично бачити, як королева Мері не робить вже реверанси, тому що вона дійсно робила це дуже-дуже професійно. Я думаю, багато з вас бачив ці відео, як вона робить реверанси, але вже такі часи, що вона королева, вже перед нею робить реверанси. Принцеса Вікторія, кронпринцеса Швеції, вже робить якраз реверанси перед королевою Мері. Ну і звісно, не обійшлося без вечора з тіарами. Я ще раз повторюсь, я обожнюю такі вечори. Як нагадали мені в коментарях в телеграм-каналі, вивозити тіари королеви Данії з країни не можна, тому королева Мері була в традиційній рубіновій парюрі. Ну і звісно, після банкету королівської родини Швеції та Данії поділилися ось цим неймовірним спільним фото. На другий день чоловіки відвідали військову базу, а першій леді музей. Також вони побували в мерії і відвідали концерт. А ввечері короля та королеву Швеції запросили на яхту короля Фредеріка та королеви Мері. Після чого Мері та Фредерік вже повернулися додому. Крім того, в суботу ми побачили кронпринцесу Вікторію на Євробаченні. Спочатку виставили відео її на самому початку на відкритті церемонії. Там вона побажала всім учасникам всього найкращого, побажала успіху, а потім її помітили вже і на самому Євробаченні. Вона також там підтримувала як свою країну, так і інші країни. Зізнавайтесь, хто з вас дивився Євробачення. Давайте кожен, хто дивився, хто вболівав за нашу країну або, можливо, за якусь іншу, напишіть, будь ласка, в коментарях слово Євробачення. Подивимось, скільки нас тут тих, хто все ще дивиться це шоу. Крім того, принца Крістіана, спадкоємця Данії, вже почали помічати в клубах, там, де він веселився разом з друзями, а також з якоюсь дівчиною. Деяким він вже почав нагадувати свого батька по характеру, тому що він так само в молодості бурно гуляв. Деякі кажуть, що і не тільки в молодості, а й зараз продовжує гуляти. Ну і щодо того походу в клуб, на жаль, поки я робила цей сценарій, відео почали потрошку підчищати. Якби я не шукала самого того відео, я вже не знайшла, але деякі скріншоти, вирізки все ж таки я знайшла, вони є, тож ми можемо на них подивитись. В той же день, що й у Швеції і Данії був спільний державний візит, також був дуже гарний день і в Норвегії, тому що туди приїхала з перший раз з державним візитом президентка Молдови Майя Санду. Тому там також подіставали з поличок свої тіари, вдягнулись гарненько і представили також нам декілька фотографій, декілька відео. І на наступний день, як написали на сторінці Норвегії, державний візит завершився панельною дискусією, а також вони відвідали виставку художниці родом із Молдови. Повернемося до Великобританії, там сестрички Йоркські також працюють. В понеділок принцеса Беатріс приймала участь у зборі коштів на Empire State Building. Також у неї взяли інтерв'ю, і там вона розповіла, як почувається її мати, яка вже перенесла другий рак за один рік. А вона сказала, що все в неї добре, що вона з цим справляється. А також можна сказати, що цією ініціативою по Empire State Building вона продовжує справу свого дідуся принца Філіпа, тому що він також цим займався і опікувався цією організацією. Тож круто, що є така певна спадковість. Ну а принцеса Євгенія випустила нове відео, де вона розповіла про свою любов до малювання та те, що вона в дитинстві приходила малювати в Національну галерею, просто сідала, брала все, що їй потрібно, і починала малювати. Вона залучена у створенні фільму «Виставка на екрані», який вийде в кінотеатрах 4 травня, і це відео було якраз приурочено для просування цього фільму.
Цей тиждень по праву можна назвати тижнем Гаррі та Меган. Вони точно не давали нам сумувати, адже вже вівторок принц Гаррі прилетів у Лондон, і де він виступив на конференції для Invictus Games. Також повідомили, що він не зможе зустрітися зі своїм батьком королем через завантажений графік короля. Тобто у короля дуже багато справ, на жаль, вибачте, ну один день всього-навсього він не зможе з ним побачитись. І якщо ми подивимося, що ж відбувалося в той день, то можна сказати, що він побачився з прем'єром Фіджі, а також він побачився з герцогом Норфолком, якому він вручив позолочений коронаційний кубок. Це така традиція, тому що герцог Норфолк влаштовував його коронацію, і король таким чином його відзначив. Ну, насправді, як минулого разу він виділив там 30-45 хвилин, можна було б, мені здається, але, можливо, все-таки король вирішив, що зараз в такому стані він не хоче бачитись Гаррі, тому що це певні додаткові нерви. Насправді було б дуже цікаво дізнатися, чим керувався король, приймаючи таке рішення. Але вже через декілька днів з'явилися інсайдери короля, які сказали, що взагалі-то не було ніяких дзвінків від Гаррі. Тобто вони почали, ці інсайдери, суперечити один одному. Той сказав, що загружений графік, той іншому взагалі не дзвонив. Ну, чесно, таке собі виходить. І пізніше, десь вже через тиждень, з'явився ще третій інсайдер, який сказав, що Гаррі то взагалі-то відхилив запрошення короля зупинитися в королівській резиденції під час свого візиту, тому що мав міркування щодо безпеки. Тобто Гаррі вирішив, що краще зупинитися в готелі серед людей, так буде безпечніше, ніж в якійсь з резиденцій. Насправді дуже цікаво, як там живуть взагалі інші члени королівських родин. Наприклад, принцеса Беатріс має свою постійну резиденцію в Сент-Джеймському палаці. Принцеса Анна так само там має квартиру, в якій вона може зупинятися. І, скоріш за все, якраз ця резиденція йому і була запропонована. І так само королівські резиденції охороняються озброєною охороною. Тобто, ну, я не знаю, як вирішив це Гаррі, але мені здається, що мати таку резиденцію набагато краще, ніж бути в готелі. І на наступний день принц Гаррі прибув до собору Святого Павла для святкування 10-ї річниці Invictus Games. І що цікаво, туди прийшла його підтримати родина. Але родина не королівська, ну, з якоїсь сторони, а родина принцеси Діани. Там був Чарльз Спенсер. Окрім брата принцеси Діани, там також була її сестра Джейн та син іншої сестри Сари. Ну і Чарльз Взяв з собою свого сина Луї та свою доньку Лару. З цією донькою він спілкується, не так, як зі своїми старшими доньками, тому що, як кажуть, що вони після цього третього шлюбу трошки розсварилися, а до цього в них були просто прекрасні відносини, але вони так розсварилися, що батька не було на весіллі його доньок. На наступний же день Меган прилетіла в Лондон, і вони разом з Гаррі вже вирушили до Нігерії, не виходячи з аеропорта, для просування Invictus Games. Вони були запрошені до Нігерії начальником штабу оборони Крістофером Мусою. Він найвищий військовий посадовець країни. Він якраз запросив їх до країни, аби просувати Invictus Games, а також для того, щоб в майбутньому колись Invictus Games могли і відбутися саме у Нігерії. Тож можна сказати, що вони поїхали туди як приватні особи, це був не якийсь державний візит, хоча можна було побачити дуже багато королівського офіційно в їхньому візиті, так само як і червоні доріжки, так і танці перед ними, певні урочистості, прийоми і так далі. Це було дуже схоже насправді на їхні королівські тури. Раніше Меган повідомила, що вона зробила тест ДНК і виявилося, що вона на 43% є нігерійкою. Якраз в той момент приєдналась команда Нігерії до Invictus Games. І тому вона заявила також, що цей візит для неї є особливо важливим, тому що і символічним, тому що вона на 43% нігерійка, вона поєднана з цими людьми, і вона дуже хотіла, звісно ж, туди поїхати. А як тільки вони прилетіли, спочатку Гаррі відвідав організацію Scottish Little Soldier, яка допомагає дітям, які втратили батьків військових, і він підтримує цю організацію з 2017 року, тож це певна така продовження його традиції. І в цей же день Гаррі та Меган відвідали також Міністерство оборони Нігерії, а потім принц Гаррі поїхав в Кадуну. А щоб ви розуміли, це надзвичайно небезпечний район Нігерії. Туди з ним поїхала неймовірна кількість військових, щоб його охороняти, для того, щоб убезпечити його. Дивлячись на кількість охорони, можна зрозуміти, наскільки це небезпечний регіон. Але він туди поїхав для того, щоб провести час з пораненими військовослужбовцями. Там він відвідав шпиталь, поробив дуже гарні фотографії, посміхався, ну от просто Гаррі в своїх найкращих роках. І просто в мене виникає враження, що батьком побачитись або ж побути в резиденції, офіційній резиденції королівської родини не можна. Це не окей. А ось поїхати в небезпечний район в Нігерії – це саме те. Ну от, я не знаю, <laughs> як, чим взагалі керується Гаррі. Можливо, він вважає, що там всі погані люди. Зробили так, щоб як тільки він Приїхав до певної резиденції, то ця резиденція зникла з лиця землі. Я не знаю, чим він насправді керується і які його думки, але для мене це трошки незрозуміло. А напишіть в коментарях, можливо, у вас є якісь інше бачення цієї ситуації. Другий їх день розпочався з візиту до Unconquered, місцевої благодійної організації, яка підтримує поранених та хворих військовослужбовців. І ця якраз організація, вона народилася з руху Invictus. Тут Гаррі взяв участь у грі в волейбол сидячи, Меган спостерігала за ним, потім вони там пофотографувалися з дітками, жіночки також підбігали. Можна побачити, як багато людей насправді хотіли з ними сфотографуватися. Якщо хтось там думає, що Гаррі та Меган нікому не потрібні, насправді ні. Дуже багато людей хотіли з ним сфотографуватись, побачитись, але були і ось такі, як ця дівчинка, яка явно не хотіла фотографуватись, хтось її вже там піднімав підборіддя, що подивилась вона в камеру, але Меган так гарненько, ну, не хоче дівчинка, тоді не треба, не будемо фотографуватись. Далі вже герцог та герцогині Сассекські були запрошені на прийом з родинами військових та асоціацією вдів. Все почалося з гімну «Боже, бережи короля», що цікаво. Вони постояли, не співали. Тут, до речі, разом з цією сукнею в облипочку можна побачити на Меган ще й хрестик принцеси Діани. Насправді, більше фотографій з цим хрестиком Діани немає, але, як стверджують, що це подарунок Меган від Гаррі, і це раніше був хрестик принцеси Діани. Далі вже Меган можна було дуже добре побачити в її яскравому червоній сукні під час розмови з доктором Нгозі Оконджо-Івеала на заході, який був присвячений жінкам-лідерам в Абуджі. Вона розпочала з таких слів: «Я хочу почати з великої подяки за те, якими люб'язними ви були, вітаючи мене і мого чоловіка в цій країні, в моїй країні». Ну, на 43%, можливо, так, це все-таки твоя країна. І ось вона вирішила ось так почати своє звернення. Мені здається, що Меган дуже талановито використовує певні такі гачки, як зачепити аудиторію, як поєднатися, щоб у них було щось спільне. Тобто вона таким чином дуже майстерно використовує певні свої, хоч якісь ознаки, щоб поєднатися з цією аудиторією. А також вона сказала, що вона тепер хоче вдягатися набагато яскравіше, побувши всього декілька днів разом з ними, тому що побачила цих яскравих, прекрасних жінок і вже не може ходити в тілесному білому, ну це я вже від себе додаю. Тож, ну, можливо, так. Побачимо, які ж далі будуть варіанти виходи у Меган.
Останній день розпочався у Гаррі та Меган з візиту до старшої гімназії Ілупеджу в Лагосі, а там вже Меган одягнула таку синеньку юбку, яку їй якраз подарували. Мені здається, що дуже чудовий вибір, адже це і поєднує з країною, в якій вона є, і це подарунок, тож дуже класно вписалося. Далі пара відвідала прийоми будинку губернатора штату в Лагосі. Меган якраз таки в сукні дуже такій символічній для неї, адже тоді був День матері, і також ця сукню вона одягала до дня першого народження Арчі для фотографії спільної, а також для оголошення другої вагітності. Тут принцу Гаррі показали новий проект реабілітаційного центру, який має вивести його міжнародну допомогу ветеранам на новий рівень. Як він сказав, що в нього просто мурашки по шкірі від цього проекту. Офіційно день завершився матчем в поло. Меган вирішила, що треба трошки відійти вже від таких яскравих тонів, повертатися до її звичного життя, повертатися до її тілесних відтінків, які насправді їй дуже личать. І взагалі Меган за весь тур на всі свої образи, на всі аксесуари витратила близько 60 тисяч доларів. І так само за весь їх період перебування там їм подарували близько 20 подарунків, серед яких були і портрети їх Гаррі та Діани, та портрет Гаррі та Меган. На цьому моменті я хотіла нагадати вам, що у мене є збір, але поки я це все знімала, ви вже дуже швиденько його закрили, за що я вам дуже, дуже, дуже просто неймовірно вдячна за вашу допомогу мені і за допомогу нашим захисникам. А також я хочу подякувати особисто кожному з вас, хто долучився, а також подякувати окремо таку маленьку подяку Ользі, яка просто зробила величезний вклад для того, щоб швидше закрився цей збір. Я дуже вам всім просто від щирого серця дякую, і я думаю, що ми далі будемо влаштовувати ще більше багато цікавих зборів, тож підписуйтесь для того, щоб потім і допомагати, і вигравати щось цікавенького з життя королівських родин. А тепер повернемось до Великобританії. Що ж у нас там роблять король та королева? Те, що я розповідала раніше, це не всі справи, що зробив король. Він також відвідав співробітників та сім'ї Королівської школи військової інженерії. А от у королеви було все-таки завдання побільше. Вона майже рік після того, як відкрила першу серію коронаційних бібліотек, відкрила вже 50-ту, останню, читальний простір у початковій школі Моріленд в Лондоні. Також мені дуже сподобались фотографії деяких учнів, які побачили королеву і такі були в захваті. Мені здається, що можна просто підписати, коли побачив члена королівської родини. Я думаю, що багато з нас виявили б саме такі емоції, як цей хлопець та дівчина. Крім того, вона відвідала лікарню, щоб відзначити День медсестри.
А також в неї був досить незвичний захід, тому що вона влаштувала прийом у Букінгемському палаці для організації Брук. Перед цим до неї завітали гості, і це були маленькі віслючки. Тож, як ви зрозуміли, ця організація займається робочими конями, ослами та мулами. І, як зазначається, королева дуже довгий час займається саме цією організацією. Що не може не радувати, так це початок серії сезону Garden Party. Це такі традиційні вечірки на задньому дворику Букінгемського палацу, куди запрошуються різні представники організації, якими опікується королівська родина. І ось перша Garden Party цього року пройшла за участі короля королеви. Разом з ними була принцеса Анна Единбурзькі та Глостерські. На королеві, до речі, можна побачити брошку, в якій є частина найбільшого діаманту Куліан 5, котру створила королева Марія Текська. Часто її також потім носила королева Єлизавета, досить популярна для неї була брошка. І далі цей камінь виняли з брошки і поставили в корону Каміли, яка була на її коронації. Ну і як бачимо, тепер цей діамант повернули назад у брошку, і тепер вже королева Каміла її також носить. Ну, а тепер перейдемо до такого трошки смаженого, дуже пікантного та цікавого. Подробицями свого життя поділилася акторка Ребел Вілсон. Вона знімалася в таких фільмах, як «Ідеальний голос» та «Холостячки». Так от, вона розповіла, що її запросив якось у 2014 році член королівської родини на дуже пікантну вечірку. Це була захід у середньовічному стилі, який нібито проходив в особняку американського мільярдера. Також вони стверджують, що на цій дикій вечірці заборонені речовини розносили на підносах, а жінки були одягнуті як русалки. Як вона сама розповідає про це? В останню хвилину мені скинули запрошення на вечірку до мільярдера. Хлопець, який мене запросив, посідає 15 або 20 місце в черзі на британський престол. Сказав моєму другові, нам потрібно більше дівчат. Вечірка була божевільною. Чоловіки змагались на конях у полі, дівчата, вбрані як русалки, плавали в басейні. Територія була величезною, гостям було виділено кімнати, де вони могли ночувати. Я спостерігала за членом британської королівської сім'ї і постійно поправляла груди. А після величезного феєрверку раптово настає друга година ночі, виходить хлопець із величезним підносом, на якому лежить, ви зрозуміли що. Я в замішанні звернулася до сценариста, з яким розмовляла, і він сказав: о, ну так це для оргії, вони зазвичай починаються приблизно в цей час і з таких речей. Як вона повідомила, що на вечірці було набагато більше дівчат, ніж чоловіків. Тепер коментар Віндзора про те, що потрібно більше дівчат, став набувати набагато більшого сенсу. Ну і як заявила Ребел, вона дуже швидко підняла свою сукню та втекла звідти так швидко, як тільки змогла. Також вона розповідала в цих своїх мемуарах, що там був якийсь йорданський принц, який запропонував їй 2 мільйони доларів для того, щоб провести разом спільні вихідні, але вона також від цього відмовилась. І хто ж був на цих місцях 15-20 в той час? Я взяла трошки з запасом, тому що Ребел могла і помилитися. Ну, загалом, на 12-му місці був Пітер Філіпс, це син принцеси Анни. На 17-му Девід Армстронг Джонс, це син принцеси Маргарет. І на 24-му Олександр Віндзор. І взагалі-то все. Невідомо, хто це, чи дійсно там була ця людина. Взагалі мені, коли я бачила про будинок якогось мільярдера, мені перша думка спала, що це міг бути принц Ендрю, але він на той час був лише п'ятий в списку. Можливо, вона не досить точно знала список, або ж вона таким чином трошки відводить підозри від головних претендентів на престол. Я не знаю. Поділіться, будь ласка, своїми думками, як ви думаєте, хто це міг бути, чи взагалі це хтось з цього списку, можливо, це взагалі далеко-далеко за 30-те місце на той момент була людина не досить відома. Як ви думаєте, поділіться, буде дуже цікаво почитати. Після того, як королева Летиція зламала собі палець на нозі, про що я розповідала у попередньому випуску новин, вона не залишала свою роботу, тому цього тижня вона відвідала Королівський театр, а також премію за дитячо-юнацьку літературу і так само концерт, що сприяє освіченню емоційного благополуччя серед молоді. Ну а король відвідав Генеральну авіаакадемію та відвідав премію принцеси Герони. А разом вони були на святкуванні Дня національної поліції. Все було дуже так гарно, всі показали все, що вони вміють. Ну і Вільям також не сидів вдома. Цього разу він вирішив поїхати в своє герцогство, тому що він герцог Корнуолський, і тому він вирішив його відвідати. Ви задастесь, можливо, питанням, чому він герцог, то він же ж принц. Це герцогство надається, коли ти стаєш спадкоємцем престолу. І це одне з двох герцогств, яке має під собою насправді якісь землі, тобто він може ними розпоряджатись. І так само він розпорядився, надавши землі для проєкту для безпритульних. Якраз цей проект він відвідав першим. Після того, як позаймався серйозними справами, поговорив про проект для безхатьків, він поїхав на пляж. І там він обговорив безпеку на воді, там поспілкувався з людьми, погрався, люди його там з ним поговорили. А на наступний день він продовжив свою подорож Корнуолом, і цього разу він поїхав на острів Сілі. Там його дуже сильно намагалися запросити залишитись ще, Але він сказав, що ні, його діти його вб'ють, якщо він не повернеться вчасно додому, тому що вони також дуже сильно хотіли з ним це відвідати. Також серед натовпу була українська жіночка, та вона змогла з ним привітатися. Він так дуже люб'язно з нею поговорив, сказав, що щоб трималася. Цей тиждень був дуже ненасичений щодо дней народжень, але такий був день народження маленькому майбутньому герцогу Люксембургу виповнилося 4 роки, принцу Чарльзу, або ж Карлу, або Шарлю. Тож з нами також поділилися цими чудовими фотографіями, приурочені до цієї чудової події. Ну і принц Едвард продовжив справу свого батька, принца Філіпа, і він очолив Golden Award від премії герцога Единбурзького. А також стало відомо, що Софі відвідала пам'ятні місця Варшавського гетто по дорозі, коли вона їхала з України, про що я також розповідала у одному з попередніх відео. Заглядайте, подивіться, як вона відвідала Київ, ну це дуже круто. І крім того, вона відвідала тоді Центр розвитку та освіти, де також побачилась з українськими дітками. Ну і на кінець я залишила дуже милі фотографії. Зара Тіндалл, донька принцеси Анни, змагалася під час Badminton Horse Trials. І її прийшли підтримати її чоловік Майк та тато Марк Філіпс. І з ним була його нова дівчина Флоренс Стендарт. Там дуже страшне для мене прізвище, якщо я неправильно його вимовила, поправте мене в коментарях. І ми побачили всі надзвичайно милі фотографії, як вона на емоціях їх обнімається з чоловіком. І також на ці змагання ще прибула королева Камілла. Вона на останній день прибула, щоб вручити певні кубки, поговорити з людьми, з дітками. Також ми побачили там Роуз Чалмондлі, з якою якраз приписували роман принцу Вільяму. Це її таке перший публічний вихід після цієї всієї катавасії, яка відбувалася навколо Кейт, Вільяма, Роуз, що Роуз – це справжня королева майбутнє і так далі. Вона навіть через адвокатів подавала позови на всіх тих, хто подібне публікують, на всі газети. Але я так розумію, що вона вирішила просто забути це, тому що воно само собою вляглося. І ось ми її побачили, Камілу разом з Роуз. І деякі писали, що взагалі в них готується певна змова коханок. Ну, загалом людям є про що поговорити, нам також завжди буде залишатись про що поговорити. А на цьому я буду завершувати. Підписуйтесь на канал, а також ви можете оформити підписку на допомогу моєму каналу. Всі посилання ви зможете знайти внизу під описом цього відео. До зустрічі у наступних відео!